Дуже великий асортимент получення товарчика. Так, дівчатки, йдіть до мене, красуні мої. Якщо ви нічого не пробували, то ми починаємо з копченого рулетика, да? Согласні? Копчений рулетик, ціна його тисяча чотириста гривень за кілограм, сразу говорю ціну. В нього входить в состав рибка, дивіться, е, ескалара, тунець і форелечка. Він дуже-дуже, він йде малосольний, такий смачненький. Зараз, дівчатки мої, дивіться, навіть ось я е, порізала його, він чітко порізався, не розлізся, це теж немаловажно. Так, дівулечки, дивіться, я отако вам його розрізаю. А ну, зараз давайте. Е, а салфеточки де наші? А салфеток що нема вже? Кость, де салфетки? Дай мені, достань ці салфеточки мені. А там нема, наверное, вже. Сейчас, девочки мои, сейчас будемо все пробувати. Давай, став.
Рекламна пауза.
Рекламна пауза, да. Девочки, дивіться, ось таку у нас беріть салфеточки. Сейчас ми будемо пробувати. А ну давайте, красунь, дивіться, це йде копчений. Давайте, ну, давайте, давайте. Да, да, моя рідненька, давайте. Так, дивіться, девочки, це копчений. Ету. Їжте, їжте, давайте, красуні мої, давайте. Хто поїв рибульку, губульки йдуть як у світульки, такі хальосенькі. <laughs> Диви, який він, бач, тисяча чотириста, він аж грає. Девочки, як по солі, а ну скажіть.
Отлично.
Красуня, а ти що, не мамина? Девочки, мама, а ну по солі, девочки, отако скажіть.
Мама все съест. Хорошо, хорошо.
Хорошо, да? Дивіться, це ви пробували копчений, що я сказала, саме насичений. тисяча чотириста гривень за кілограм. Е, так, девочки мої, тепер так, оце, що я вам давала з мідіями, що я вам показала. Він іде з... Дівчатки, дивіться, з сиром ось іде. Це йде вялений тортик, ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Ріжеться він теж дуже-дуже хорошо. Е, Це Леся дала йому названня «Патріот». Дивіться, він в розрізі йде, дивіться, в ньому йде тунець, палтус, форелечка, мерлін і сир. Леся, який тут сир, добавлення якого сира?
Радомир і Гауда з лавандою.
Радомір і гауда з лавандою. Дівчатки, дивіться, він теж ріжеться. От я його, допустим, не сильно там тонко ріжу, от я його вирізаю. Він теж йде, ви розумієте, кожний, кожний рулетик, він вкусний по-своєму. Дивіться, мої красуні. Давайте я вам отако зараз понарізаю. А ну давайте, девочки мої, давайте.
Давайте половинку, а то мы, мы сейчас объедимся.
Не, не, как это половинку? Ви що?
Вы что?
Хорошо, Лесь, дай кульочок. Дай кульочок мені. Знаєте що, щоб воно вам е, не, там не приставало? Ні, ні, давайте, держіть тако. Нічого не обіцяю, ви повинні попробувати. А зараз вже будемо е, пробувати колбаски. Так, а ну пробуйте, давайте оцей мені, дівчатки. тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Він йде мало-мало сольний.
Давай, пробуйте, я...
А ну, дівчатки, скажіть по солі мені як от.
Хорошо. М-м.
А?
Вкусно. Да? Хорошо.
А який вам більше сподобався?
Мне вот этот, наверное. Мне тоже первый.
Копчений? Він насиченіший. Так, мої красулі, давайте так. З мідіями це один і той же состав, що є. Потім ви не пробували, ви сказали кру- круасанчики. Ні, дівулі, ну подожди. Ну ви сказали, що ви нічого не пробували.
Ой, а что мы там?
Ви попали саме в точку, коли отримали товар.
А мы специально к вам приехали.
Дивіться. Так, мої ви красуньки.
Мы из Харькова.
Дівулечки, дивіться, круасан тисячу гривень за кілограм. То, що я вам сказала. Це йде філе гарячого копчення, він дуже смачний. Він йде мало-мало сольненький. І дивіться, він, по-перше, він маленький, але він чітко ріжеться. Дивіться, ось він, допустим, да?
Ще й ніж у нас такий, такий трошки зайчик, трошки гостренький, да, Костянчик, щоб пальчики не порізали. Дівчатки, а ну давайте. Круасан, він взагалі не похожий ні на що. А ну давайте, беріть. Моя умничка, ви любите рибку, да? Їжте на здоров'я. Слухайте, поїли собі та і все, гайда, байду, наш вам. А ну, очень вкусний круасан, дівчатки, правда, він дуже вкусний. Красуня, і круасан не будеш їсти? Давай хоч колбаси тобі відріжу. Ні? <laughs> Да?
Она очень выгодная.
А ну, дівчатки, круасанчик. Так, дівулі мої, це був круасан. Тепер дивіться. Е, оцю котлетку, що оцю ми її отримали, зараз я її просто, щоб е, ту не рвати, дивіться, дівчатки, ось отримали такі котлетки. Вони теж тисячу гривень за кілограм. Состав рибки в ньому йде камбула і форелечка. Як е, камбула, да, тут з камбулою він йде. Він теж, він, е, ви знаєте, він теж дуже вкусний по-своєму. Ну, взагалі, вона кожна продукція, вона вкусненька по-своєму. І саме головне, що він хорошо ріжеться. Дівулечки, дивіться, камбула і форелька, Леся, в розрізіку. Так, це у нас це, це у нас в розрізіку. Ось камбула і форелька. Так, красуньки мої, давайте. Ви знаєте, воно все просто по-своєму разне. А ну, зайчик, давайте.
А ну давайте сюда.
Давай, дівулі мої. А ну, давайте, пробуйте, красотки мої. Так, це ми сюди пробуємо. Плюс ми отримали чорну колбаску, дівчатки. Леся, а ну скажи, що тут таке входить?
Сьом, сомга, палтус, чернила, каракатиця.
Дивіться, чорна каракатиця. Це в нас буде чорна каракатиця. тисяча двісті гривень за кілограм. У ньому вся рибка стоїть. У нас на все є своя ця. Диви, в розрізі він отакий во. Він стоїть тисяча двісті гривень за кілограм, але палички дуже-дуже легкі. Він вкусний по-своєму. Хоча ми тільки взяли його на пробу, ми його взагалі швидко продали. Він дійсно дуже вкусний і він легенький. Красуні мої, а ну давайте. Так, дивіться, це чорну каракатицю пробуємо. Давайте, красуньки. А ну кажіть.
Да я еще не съела.
Попередньо.
Так, я уже съела.
Щас, зайчик, мені надо вам, надо вам салфеточку.
Давай уже как раз. Ой, спасибо.
Давайте, на здоровечко. Так. То ми получили, то ми що, що, а копчений ми взяли, це ми получили. Сейчас, девочки. Я вам ще знаєте, що дам попробувати?
Я уже не могу.
Оцю, це в нас іде з чим, Леся?
Осьотер, кижуч.
Девочки, ще є в нас осьотер і кіжуч. Ціна його теж.
Так, все, давайте закончим. Давайте мы что-нибудь купим. Давайте мы вас купим уже что-то.
Давайте ви поїжте, та ви поїжте, потім купите. Ви поїли? Ой, упало, ну продасться. Так, дівчатки, дивіться, осьотер і кіжуч, тисяча двісті гривень за кілограм, бо я неправильно подивилась ціну на осьотер і на кіжуч.
Мы так много не можем.
Дівчатки, ну я сказала тисяча сто, ну він тисяча двісті. Там, так, дівулечки, це взагалі ексклюзивна, це йде осетрина з кіжучем. А ну, красуні мої. Е, Манюня, йди сюди теж, йди, моя лялечка. Йди. Так, а ну на. Осьотер і кіжуч, дівчатки мої, вона теж, а ну як вона вам? Дивилася, що він в розрізі.
Я еще не знаю.
І каракатиця, і тут, і тут все, все в розрізику у нас вот.
Клавиатура мне водить.
Все в розрізику. І копчен, а копчений теж, дивіться, він просто прекрасний.
А, не надо, я поняла.
Дивіться. Аж горить, аж горить все. тисяча п'ятсот, тисяча чотириста, тисяча двісті, круасанчики тисячу. Всі,
Босіду і той осьотер по тисячі двісті, всі другі по тисячі.
о, да, всі другі по тисячу. Ми зараз ценники напишемо, зробимо що обзорчик. Що, дівчатки мої, що? А ну скажіть, що вам, як, що ви, красуні мої?
Очень Первое. Первое, да, копченый, да.
Копчений, копчений. Скільки вам відрізати його?
А, ну, так грамм триста-четыреста.
Дивіться, триста чотириста. Ну, плюс-мінус, Юлі, я пос...
А сколько он, вы сказали?
Він по тисячі чотириста гривень за кілограм. Грам триста чотириста. Ну, давайте тако, я думаю, що ми зараз його угадаємо. Ну, так, отако. Красуньки мої, зараз ми зробимо. Ви знаєте, вона кожна риба, вона м, вкусна по-своєму. В неї, знаєте, щось таке є. Ми любимо, щоб необичненьке було. Так, красунь, дивіться, у цьому кусочку чотириста п'ять грам. На п'ятсот шістдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень. Нормально буде вам? Да?
Вот этот рулетик, который
Так, рулетики получили, тортики получили. Дуже великий вибір товару. Весь товар зараз завакуумірується, положиться в холодильник. Все йде смачненьке. Дивіться, отакі кусочки, в такому кусочку я вам зараз скажу. Допустим, хто хоче цілий рулетик, дивіться, в цілому рулетику він три п'ятсот тридцять. Він не тисяча п'ятсот, хай буде цілий, хто буде брати, буде по тисяча чотириста, на чотири дев'ятсот тридцять. Якщо ви берете отакий цілий тортик, він буде по тисяча чотириста. Якщо ви берете цілу копченочку копченого, у нього, зараз я скажу вам, він буде у нас не по тисяча чотириста, а по тисяча триста. Дівчатки мої, дивіться, один такий кусок виходить, зараз я вам скажу, на чотири шістсот шістдесят. Одним словом, товарчик є, все, зараз будемо вакуумірувати, все ложити будемо в холодильник. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так, дівчатки, це я даю вам і ще який. З мідіями, да, врізати вам? А я вам ось його давала, дивіться, от він, це той вкус, що ви брали. Дівчатки, це він ось, Леся, ми його так вакууміруємо, просто состав риби, що з, що з сиром, що з мідіями однаковий. Так, давайте я вам все по тисячі чотириста посчитайте, хай так і буде вже. тисяча двісті сорок, тисяча двісті, нормально, девочки? На, лялечка моя, кульочок, ексклюзив, для ексклюзива. Одним словом, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка одна, ми теж одні. Ми вас обнімаємо, цілюваємо, любаємо. Ласточка моя, іди сюди. Ну всі поїли рибу, ну на хоч щось. Та ну прийдеться, ну ти що, ну та, ну та як це та ти? На, моя рідненька, ти моя красуня. Ну що ж всі поїли, а дитина нічого не їла. Ну що ти? Так, дивіться, вам теж триста-чотириста грам, да?
Да, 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 да.
Мої ви голубки. Так, оце все, зайчик, іди, лапочка, іди давай їли, давай, іди, Костянчик, давай. Так, триста грам, ми від- дивіться, Леся, ось ми ріжемо його, даже бачу, він, е, даже тонко я дівчаткам різала, він дуже хорошо ріжеться. Він дуже вкусний, ціна його тисяча чотириста гривень за кілограм, дівчатки. Весь товар ми получаємо, ви бачите, раз, три-чотири дня. Ми не набираємо так його багато, ось по чуть-чуть взяли, продали і забули. Так, я вам даю ще з мідіями, так?
Э, нет, сыром.
А, ви з сиром хочете? Хорошо, тоді я вам відріжу, бо з сиром, з мідіями.
Нет, давайте так, давайте.
Согласна. Попытка. Чуєте, в мене гімнастика з утра на нечего делать. У мене присядочка, знаєте, тако, хопачуки. Движення з утра треба робити, отак. Так, мої голубки, дивіться, хай все буде по тисячі чотириста, тисяча п'ятдесят, нормально? Так що, мої лайки, Леся, ти пока... все ми показали, все розказали, нічого не забула сказати. Слава Богу.
Ням, ням. Ням. Ням, ням.
Вкусно?
Мгм.
Нарешті у мене вже теж є журнальчик від Світулі Красотулі з найкращими побажаннями для чарівної Галі Кралі від Світулічки Красотулічки. І сердечко. Якщо чесно, то я дуже хотіла його побачити. Зараз десь ось тут, так. І почитати. Це ж ціле інтерв'ю. Ну, цікаво почитати взагалі, які там запитання, які там відповіді. Головне – це мир і злагода в серцях. Ну, ви тут дуже стильні, дуже такі модняві. Мені дуже подобається ця фотосесія. Шкода, що тільки ось два фото, але я думаю, що це тільки початок. Хороший такий класний журнал. Хто в нас тут ще? Тут ще в нас Олександра Богач. Це магазин одягу Олександра. Блузка така. Кстати, я на неї дивилась, на цю блузку. Класний, дівчата, журнал. Ну, ви молодці. Ми, ви молодці, що